Всім привіт! В цьому відео ми навчимося, як змінити мову у Майнкрафті. Так. Тобто перезаходимо. Так, нам потрібно трішечки зачекати. Все. Так. Ну, у нас не змінилася мова, але у нас сюди російська мова. А для того, щоб змінити мову, для цього нам потрібно вибрати настройки. Дивимося. І ось переходимо на цю вкладочку і бачимо язык. Язык. І шукаємо тут українську мову. Ось. Знаходимо російський, тобто русский, і українська. Все. Змінилася мова. І всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь, а також пишіть коментарі.